Мгм. Вітаю, запрошую на брифінг представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Зібрання наше відбувається за участі заступника начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожарського Дмитра та начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра. Так як в нас сьогодні немає, не присутня Юлія Рижакова, начальниця у справах дітей, то почнемо з Петліна Дмитра. Прошу, пане Дмитре.
Доброго дня усім присутнім. Тривають евакуаційні заходи з підконтрольної українській владі території протягом усього періоду, який проводиться евакуація, евакуйовано вже більше одного мільйона трьохсот тисяч осіб цивільного населення, з яких сто дев'яносто вісім з половиною тисяч – це діти і більше сорока семи тисяч – це особи з інвалідністю. За тиждень було евакуйовано або самостійно виїхали за межі області більше тисячі сімсот осіб, і близько трьохсот з них – це діти. На території підконтрольної українській владі на теперішній час залишається двісті вісім тисяч осіб цивільного населення, трохи більше, і чотирнадцять тисяч вісімсот, з яких це діти. Що стосується населених пунктів, віднесених до території активних бойових дій, вийшов нові зміни до наказу триста сімдесят шостого, додавалась у нас Білозірська громада туди повністю, тобто вже у нас двадцять одна громада по області віднесена до активних бойових дій. І на цих територіях залишається сімнадцять тисяч вісімсот осіб цивільного населення. Дітей вже з цих громад, населених пунктів вивезли вже нема. Що стосується заходів з проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками або особами, які їх замінюють, то з початку проведення таких заходів, вони у нас розпочались сьомого квітня двадцять третього року, евакуйовано вже сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім дітей. З триста сорока дев'яти визначених населених пунктів евакуйовано всіх дітей. І на, на, на вчора вечір з чотирьох населених пунктів Краматорська та Покровського району, Краматорського, Покровська – це населені пункти Дружківка і Криворізькій громаді три села, залишається ще тисяча чотириста шістдесят п'ять дітей. За тиждень в примусовий спосіб було евакуйовано сто тридцять вісім дітей. У мене все.
Угу.
Будь ласка, будуть запитання, відповім.
Дякую. Послухаємо Пожарського Дмитра. Прошу, пане Дмитре.
День добрий. Триває розселення через наші транзитні центри, які розташовані в Дніпропетровській та Харківській областях.
За тиждень спільними зусиллями облдержадміністрації, приймаючих облдержадміністрацій, громадських організацій, зокрема ГО К Г Ц С, Схід СОС та Save Ukraine, за сприяння Мінсоцполітики за тиждень було розселено сто тридцять дев'ять людей, це станом на цю хвилину. То у нас ще поїзди не відправились, і маємо сподівання, що приїдуть люди, які також бажатимуть розселитися, і ми сьогодні їх розселимо у Рівненській області. Із цих ста тридцяти дев'яти осіб це тридцять шість людей було маломобільних та двадцять три дитини. Розселення здійснювалось до Рівненської вісімдесят дев'ять людей, Дніпропетровської три людини, Київської шелтера Save Ukraine сім людей, Кіровоградської чотирнадцять, Івано-Франківської дев'ять, Вінницької дванадцять, Закарпатської дві, Волинської три. Що слід зазначити, що вчора ми за сприяння Мінсоцполітики, за підтримки Укрзалізниці та організації Save Ukraine евакуювали до Івано-Франківської області дев'ять маломобільних осіб. Це було спеціалізоване замовлення окремий вагон для цих людей. Ми в комфортних умовах їх доставили. Вони вже сьогодні перебули до спеціалізованого закладу, місця, які надали Мінсоцполітики. Також сьогодні у нас їде розселення на Рівненську область. Вже зареєстровано сьогодні на поїзд з цих осіб, що я сказав, тридцять осіб вони поїдуть на Рівненщину. Також сьогодні за сприяння приймаючої громади у Вінницькій області, неподалеку від Козятина, та організації Save Ukraine буде евакуйована багатодітна родина, розселена буквально там двадцять кілометрів від міста Козятин. Їм знайшли будиночок. За сприяння Save Ukraine у нас буде родина з восьми людей, з яких шість діточок, один немовля дві тисячі двадцять п'ятого року народження. Вони сьогодні будуть у власному будиночку вже з газовим опаленням будуть мешкати на Вінниччині. Тому робота триває. Слід зазначити, що ми активно працювали майже весь місяць і розселили чотириста сорок сім осіб на цю годину. З них сто тридцять три маломобільні особи, п'ятдесят три дитинки. Тобі ж активно розселяємо всіх, хто потребують, отримують відповідну допомогу і розселяються. Тому просимо звернути увагу в котрий раз на наше звернення, зберегти життя своє, своїх рідних, своє здоров'я, свої документи, отримати шанс на спокійне життя в більш безпечній області, без обстрілів, без прильотів, без активних бойових дій на, саме на території громади, тому що ми розуміємо, що обстріли тривають майже по всій Україні, да? Но порівнювати періодичні повітряні тривоги і те, що тут твориться в області з безпековою ситуацією, це неможливо.
Тому, враховуючи зазначене, просимо ще раз звернутися до нас, до облдержадміністрації, де працює цілодобова гаряча лінія, до військових адміністрацій населених пунктів, або ж до волонтерів, до правоохоронних органів. Ми всі стикаємося в нашій точці, це транзитний центр організованої облдержадміністрації. Якщо вам буде потрібна допомога з безкоштовним розселенням, вона вам буде надана. Дякую, якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую. Є питання у нас до наших спікерів? Я на своєму рівні теж закликаю до евакуації. І цей останній випадок, про який сьогодні всі засоби масової інформації говорять про розстріл родини в Шандриголово, де в заручниках залишилась, в заручниках ворога залишилась неповнолітня там дитина сімнадцяти років, начебто це дівчинка. Ну, отак от, з якоїсь причини люди там залишилися, але, бачите, на, сподіватися на те, що ворог їх там десь, я не знаю, пошкодує чи ні, то це марне сподівання. Але найстрашніше, що зараз дівчинка в заручниках у ворога, і нею прикриваються як, щит, як живим щитом окупанти. Тож я теж закликаю до евакуації, не бути байдужим, не, не сподіватися, що когось може це оминути. Ні, це, на жаль, там так не працює. Теж закликаю до евакуації. І це я до того розказала цю історію, може там з'явилися якісь уточнення, якісь питання до наших спікерів. Чи є питання, чи будуть питання? Ну, якщо все зрозуміло, то тоді будемо завершувати нашу, наш брифінг. Це були Пожарський Дмитро та Петлін Дмитро, представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації. І до наступних зустрічей. І сподіваюся, що все-таки люди, ну, якось подумають над своїм, над своєю безпекою. Ну, принаймні мають подумати про це. Дякую і до наступних зустрічей.
До побачення, на все добре.
До побачення.